В екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стріляли. Наразі з'явилася інформація про нападника. А його ідентифіковано як двадцятирічного Томаса Меттью Крукса із Белтс-парку, штат Пенсільванія. Чоловік сидів на даху виробничого заводу більш ніж за сто двадцять метрів від сцени. Ф Б Р вважає стрілянину спробою вбивства Трампа. Секретна служба застрелила підозрюваного майже одразу. Окружний прокурор містечка, ну, в якому проходив мітинг, повідомив, що стрілець був убитий. Мітинг Трампа перервали, охорона забрала його з місця подій, а внаслідок інциденту Трамп отримав вогнепальне поранення вуха. Така стрілянина розслідується як замах на вбивство колишнього президента. А поліція Нью-Йорка посилює безпеку в районі вежі Трамп Тауер та інших районах після стрілянини на мітингу Трампа. Тож, про що взагалі говорить сам постріл? Куля в Трампа назавжди змінить американську історію. По-перше, такі події підірвали президентську кампанію С Ш А дві тисячі двадцять четвертого року, завдавши значної шкоди у соціальній і культурній сферах життя країни. Створювана десятиліттями ілюзія безпеки та захищеності в американській політиці драматично наразі зруйнована. Трамп отримав лише незначні травми, але куля від нього була дуже близько. Під час замаху кулі лише злегка зачепила екс-президента С Ш А Дональда Трампа, однак вони вбили одного з учасників мітингу у Пенсильванії та важко поранили ще двох. Із часів, коли у Рональда Рейгана стріляв Джон Хінглі-молодший, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році не було жодного подібного драматичного випадку насильства, спрямованого проти президента або кандидата в президенти. Це нагадує про більш темні часи в історії С Ш А. Близько шістдесяти років тому обох братів Кеннеді, одного президента і одного кандидата у президенти, вбили пострілами. Лідери руху за громадські права Медгар Еверс, Мартін Лютер Кінг-молодший та Малькольм Ікс також загинули від політичного насильства. І як сьогодні, ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках були часом політичної поляризації та дисфункції, коли вогнепальна зброя та людина, готова її застосувати, могли змінити хід історії. Важко передбачити, а який вплив матимуть події на Америку та її політичний дискурс, але вже наразі звучать заклики з обох сторін політичного спектра до національної єдності та пом'якшення риторики.
Через кілька годин, до речі, після інциденту президент С Ш А Джо Байден, а ймовірний суперник Трампа на виборах, зробив заяву для преси. Далі я вам зачитаю. У Америці немає місця такому насильству. Це бридко. Ми не можемо бути такими. Ми не можемо це підтримувати. Президент Байден пізніше поговорив по телефону з колишнім президентом Трампом. Він скоротив свої, до речі, вихідні на пляжі та повернувся до Білого дому пізно ввечері в суботу. Деякі республіканські політики вже покликали а, відповідальність за напад на демократів, які говорили про Трампа як про загрозу американській демократії. До речі, Трамп прокоментував замах на нього під час мітингу в штаті Пенсільванія. Трамп заявив: «Хочу подякувати секретній службі С Ш А та всім правоохоронним органам за їх оперативну відповідь на стрілянину, яка щойно сталася в Батлері, штат Пенсільванія». Трамп підкреслив, що був поранений у верхню частину правого вуха і втратив багато крові. Дональд Трамп висловив співчуття сім'ям людини, яка була застрелена і вбита, і ще однієї людини, яка отримала тяжкі поранення. А, неймовірно, що така, таке може статися у нашій країні, зазначив політик. Також кандидат у президенти С Ш А написав, що зловмисника, який відкрив вогонь, було вбито. Але, напевно, а більш за всього, такий напад зіграє на руку Трампа. Ще більша увага нації буде прикута до номінанта від республіканської партії. Фото закривавленого колишнього президента С Ш А з піднятими, з піднятим кулаком безумовно стануть об'єднавчим таким моментом для республіканців. Республіканська партія, і раніше, яка і раніше планувала зробити силу та мужність своєю такою центральною темою, і замах на Трампа це тільки посилить. І це боєць, який потрібен Америці, написав син Трампа Ерік в соціальних мережах. Також інтенсивність перевірки чекають і на секретну службу С Ш А, яка мала забезпечити захист Трампа на мітингу. Людина з потужною рушницею, до речі, змогла наблизитися до основного кандидата в президенти на відстань пострілу. А це, я вам нагадаю, ну там трохи більше ста метрів. На цей момент в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!